Ви все правильно зрозуміли, я сьогодні був у Вікторовича в гостях, а точніше їздив йому трошечки допомогти, там зарізав е, цокольочок під сорок п'ять градусів і клеїв частинками. А зараз вам кусочків сюди накидаю, що я там робив сьогодні цілий день. Так, ось що у нас виходить. Отак от цокольочок у нас обходить, там ще одна тумбочка буде. Так що піліні у нас сьогодні удався, мої хорошенькі. Ще сталося в мене десять метрів, і все, ми зробили. Питаємо директора. Що з чим женить? Женить будемо?
Не, не, не зрозумів.
Ну, оцей куцик мені до чого женить? Оцей з, з оцим женить, чи оцей з оцим женить?